Росія свідомо знищує українську культуру та пам'ятки на тимчасово окупованих територіях. Ось лише кілька прикладів з окупованого Маріуполя.
У березні дві тисячі двадцять другого року внаслідок російських обстрілів було пошкоджено художній музей імені Куїнджі та місцевий краєзнавчий музей. Пізніше експонати з них фактично викрали та вивезли. Де вони зараз, достеменно невідомо досі. На початку травня дві тисячі двадцять другого року окупанти терміново замінили табличку на в'їзді у місто на російськомовну. А восени того ж року у місті демонтували пам'ятник жертвам Голодомору та політичних репресій, заявивши, що від Голодомору найбільше постраждала зовсім не Україна. А пам'ятаєте голубів миру на площі Свободи? Під час реконструкції площі у дві тисячі двадцятому році на крилах птахів розмістили орнаменти традиційної української вишивки двадцяти чотирьох областей України та Автономної Республіки Крим. А от після окупації росіяни свідомо стерли ці орнаменти, позбавивши площу української ідентичності.